Всім привіт! Недавно я зібрав і протестував систему опалення свою. Все було добре. Тиждень-півтора була в системі вода під тиском. Все було добре, не було ніяких е- перепадів тиску. Все трималося. два і чотири бара було в системі. Після того я воду спустив, так як було літо. А тепер ближче до осені я набрав знову води. Вирішив ще раз перед е, опалювальним сезоном пере, перевірити систему. І виявилось, що знов є протічка. Е, спочатку я набрав воду і стрілка падала. Думав, що це повітря, може десь стравлюється. Але ні, почало капати звідси. Розкрутив я котел, виявилось, що на насосі дві прокладки тріснули і звітам покапувала вода. Замінив їх. Тоді десь близько тижня часу теж систему лишив. Вона була під тиском, але все одно стрілка падала. Не було ніде видно ніяких слідів. І десь через ще пару днів почекав, подивився, і з'явилося, тут во каплі з'явилося. Тут де манометр, почало десь тут во пропускати. Який є з варіантів зараз мені то все переробити? Зараз мені, от бачимо цю гайку, от я її тут мусив затримати і це закручувати. Зараз виходить або її дотягувати, і манометр вже буде не так стояти, а вже буде дуже косо стояти. То мені не дуже подобається. То якби не було вибору, то так би вже і було. Але вибір є все. Тому тут більше ні з чим так не пограєшся. Тому я вирішив обрізати тут, обрізати тут. Це все викидаємо, відкручуємо манометр. І от купили ми на базарі от гайку, муфту з накидною гайкою. Тут поставимо резиночку.
І от так ми це все замінимо. Обрізаю тут, це викидаю, тут ставлю муфту. Ту муфту припаюю до тройника. Тут буде ще одна муфта. Ставимо коліно і паяємо цю муфту. Купив я також от трійник. І в мене є там коліна і ще дві муфти. Зараз ми це все зробимо. Мушу вже доробити, щоб було нормально. Як ви бачите, от система опалення. Ніби все легко, але бачите, получаються такі казуси в нас. Ніби все добре, все перевірив, а тут бах і є знову протеч. Так що все перевіряти перед запуском лучше за місяць, а то і за ще в кінці літа можна перевірити всі з'єднання, запустити систему, подивитися, чи ніде нема протічки, бо потім буде зима, будете палити і тут появляться різні е, ситуації. І добре, що я тут зробив зливний кран. Скільки є, стільки я вже раз воду зливав. Добре, що він якраз є той кран, я один в мене він. Як пам'ятаєте, там в мене з другої сторони, от, при вході за взуттям, там є остання батарея. І там в мене ще один кран. І звідти і звідси я зливаю всю воду. І води в системі немає. Бо попробуй не зробити цей зливний кран, попробуй звідки, як ту воду спустити. Ніяк. Десь потрібно де розкручувати батарею, зливати, то все бавитися. Так сюди підключив шланг і зляв всю воду. Так що, якщо робите систему опалення, обов'язково собі ставте, хоч воно вам зараз не пригодиться, але пізніше все одно вам все пригодиться. Так, ну що ж, закриваю я, хоч там нічого нема, я вже воду спустив, закриваю я кран і відкручую, обрізаю, запаюю і знову тестую. Переробив я вихід на манометр. Зараз поставив муфту з накидною гайкою. Так як я казав, все спаяв. От зараз так все акуратно виглядає. Зараз ми відкриваємо кран і наповнюємо систему водою. І будемо пробувати.
Чи будуть протічки, чи не будуть. Відкрили з ним всі краніки, позакривали ми крани Маєвського і напускаємо воду знову. Ні, ми забули дещо. Треба зараз ще вчепити сюди шланг. Запхали ми шланг. Тепер включаємо. І набираємо воду. Набирається тиск. Головне нам, щоб тут не протікало. Взагалі головне, щоб ніде не протікало. Дійде воно до трьох і почне скидати цей клапан. Вже. Ні, ще не тече. Ще не текло. От, вже почав скидати клапан. Надлишок. Зараз пройдемося, поспускаємо повітря, подивимося, що буде.
Ось такий тиск став після того, як ми спустили повітря з кранів. Зараз піднакачуємо і пробуємо. Простояла у нас півтора тижні система. Як ми бачимо, це місце, яке в мене підтікало. Все добре, все тримає. Так само тиск ми закачували на два і п'ять. Зараз вже більше тижня стоїть на два і чотири. Одна десята впала, тому що ще в воді був кисень і він вийшов. Зараз вже тиждень часу стоїть стрілка на одному, на одній позиції. Але, як вказано в нас в е, інструкції до котла, е, тиск має бути не менший за нуль вісім бара і не більший за два і чотири бара. Е, рекомендовано один і два, один і вісім. Ну, до двох бар рекомендовано, щоб був тиск. Значить, що ми робимо? У нас зараз є два і чотири, це є е, максимальний. Якщо ми включаємо от насос, я зараз от включу, тиск зразу піднімається, він становить десь біля два і шість. Тобто нам він завеликий. Е, зараз ми просто скинемо тиск до один і дев'ять бар. Скидаємо ось цим скидачом тиску, який у нас є на котлі. Пішла вода. Так, скинули ми до двох. І ще чуть-чуть. Добре. От так у нас один і дев'ять буде в нас тиск такий. І тобто зараз ми включаємо насос і чуть-чуть вище двох барів буде. Так, перекриємо розширювальний бачок наш.
Тепер його відкриємо. Все. От і зробили ми все, що необхідно перед початком опалювального сезону. Перевірили систему. Протічок немає. Тепер можна і знімати шланг. І можна вже буде е, включати опалення. От і все. Вибачаюся за відео, трохи камера, трохи камера запотіла, сіра картинка. Але я вже завершую. І все. Наступне відео буду ще планую зробити два відео. Одне відео про, е, про те, як гріють батареї, тест. І друге відео, скільки в мене за місяць буде намотувати на системі опалення на лічильнику. Тож, до нових відео. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Скоро зустрінемося знову.